Вітаю вас! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм у рубриці Риболовні фішки. Останнім часом дуже багато читаю у коментарях саме таке питання, як знайти ділянку для лову на фідер. Сьогодні ми знаходимося на чудовому водосховищі. Давайте розберемо це питання досконально. Ну і що ж нам потрібно для цього? Звісно, фідерне вудлище, фідерна катушка зі шнуром, обов'язково вона потрібна бути зі шнуром. Та ось така так звана булава. Це саме той грузок, яким ми відшукуємо перспективну ділянку для лову. Як ви можете бачити, це незвичайний груз. Ця булава має ось такі шипи або ґрунтозацепи, які дуже інформативно відрізняють різну структуру дна. Булава має різні розміри, різну вагу. Для водойм як з течією, як з сильною течією, так і для водойм без течії. Ось, наприклад, ось така меншої ваги. Але вона обов'язково повинна бути з такими шипами. Якщо, друзі, у вас з деяких причин нема з собою грузка, нема з собою булави, ви можете використовувати звичайну годівницю, але бажано, щоб вона була металева і бажано, щоб з ось такою відгрузкою. Це значно краще, ніж звичайна пластикова годівниця з рівною плоскою відгрузкою. Но це крайній випадок. Ну що ж, ідемо до води, займемося практичною частиною. Отже, друзі, ми на водосховищі. На цій водоймі немає течії. Перше, що нам потрібно визначити, окрім того, яка в нас структура дна, це те, яка тут глибина. Давайте зробимо закид приблизно поодаль ділянки лову, на якій ми приблизно плануємо ловити рибу, та порахуємо, на який рахунок впаде наш грузок вагою п'ятдесят грамів. Не забуваємо обирати орієнтир на дванадцять годин. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, Булава п'ятдесят грамів впала на рахунок сорок чотири. Тут дуже велика глибина, приблизно, ну, з мого досвіду, метрів десять, мабуть, одинадцять. Не суть важливо, яка тут саме до метра глибина, скільки важливо знайти оцей перепад глибин. Тому важливо рахувати, по-перше, швидко, а по-друге, взагалі рахувати. Ну що ж, давайте зробимо перше таке тестове протягнення та послухаємо, яке ж тут дно. До речі, глибокою осінню потрібно обирати ось такі водойми, де, які мають більшу глибину. Як відомо, на глибині вода остиває пізніше, і перепаду глиб-, перепаду температури в один, навіть в пів градуса достатньо, щоб тут накопичувалась рибка та обирала цю ділянку для харчування. Ну що ж, поїхали. Невеличкі барханчики йдуть. Знову невеличкі барханчики. Я не відчуваю зараз такого важкого е, товстого мула. Дно водойми достатньо жорстке, але ось ці барханчики також можуть, можуть свідчити про те, що риба там харчується. Зазвичай лящ, така риба як лящ, короп, е, шукає мотиля та залишає ось такі бархани. До речі, лящ в пошуках мотиля вириває ямища до шістдесяти сантиметрів глибину мула, якщо хто не знав. Ну, йдуть барханчики, але вже менш виразні. Пройшли ми приблизно таку п'ятиметрову полоску, де були ось такі нерівності. Ну, вони ще трішки-трішки попадаються нам, але вже вони не такі виразні, більш м'яке дно. Ось тут їх зовсім нема. Може таке бути, що риба вже тут не харчується. І ось ми в щось уперлись. Ось іде виразна бровка.
Така приблизно метра півтора. І ось пішла вона поросша ракушка. Ось вона, можете бачити, як вона поросла дресеною. А також можете бачити, як булава дуже чітко передає увесь рельєф цієї дресени. По відчуттям, це перша до берега бровка. Ну, зараз пішла полога, але поросша дресеною ділянка. Ну, ось і все. До речі, я рахую, з тридцяти п'яти обертів пішла в нас дресена. Отже, що ми маємо? Приблизно з шістдесяти метрів в нас пішли такі барханчики, які свідчать про те, що там є деяка тропа, по якої, можливо, харчується риба. Потім пішло більш таке жорстке, але рівне, рівна поверхня, на якої, ну, майже нічого немає. Потім ми впираємося в невеличку бровку, підіймаємось на неї, і потім іде плато зі зменшенням глибини, яке повністю поросло дрейсеною. Отже, по нашому орієнтиру ми зробили перший закид, деяку інформацію ми отримали, але нам потрібно ще зробити закид приблизно під кутом сорок п'ять градусів, трішки лівіший та трішки правіший. Може, в нас там буде щось цікавіше. Друзі, ну все те саме. Ось ми вже дійшли до цієї нашої такої виразної бровки. Дуже вона перспективна насамперед. І давайте зробимо закид правіше. До речі, не забуваємо рахувати. Я пам'ятаю, що на наш основний орієнтир грузок падав на рахунок сорок п'ять, ну там сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, то неважливо, в залежності від того, як я рахував. Якщо у нас впаде грузок, який ми закидаємо правіше, там, наприклад, на тридцять або на п'ятдесят п'ять, от тоді ми будемо чітко розуміти, що там йде якийсь перепад глибин.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, два, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, шість, сім, двадцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок шість. Ну, тобто в нас тут на викиді приблизно шістдесят-шістдесят п'ять метрів однакова глибина. Ну і зробимо протяжку ще по той ділянці. Ну, до речі, чомусь барханчиків поки що нема. Вже протяг... Ага, ось вони пішли. Нікуди вони не ділися. Все добре. Якби я сьогодні хотів половити ляща, то, мабуть, я б зупинився саме на цих барханчиках. Саме на цій ділянці, де, е, ну, по моєму розумінню, харчується рибка. Але також я б мав би на увазі, що в мене резервна ділянка – це ось ця бровочка, а саме за бровою. Отже, ми зрозуміли, що в нас правіше та лівіше однакова глибина, однаковий рельєф. Тому ми зараз визначимо, де в нас на рез... яка глибина ловлі на резервній точці, тобто на тридцяти п'яти обертах, де в нас піднімається бровка. Що ми для цього робимо? Так, закидуємо до кліпси, до максимальної відстані, доходимо до ділянки з бровкою, кліпсуємось і робимо закид. Ось, друзі, ми дійшли до цієї виразної бровки. Пішли перше торкання ракушняка. Що нам потрібно зробити? Так, звісно, відступити метра три, щоб класти нашу годівницю за бровкою. Як ми це робимо? Як ми це робимо? Повертаємо флажок сходу і ось так приблизно три-чотири оберта робимо назад. один, два, три, чотири. Все. Кліпсуємо. Отже, ми прикліпсувалися на нашу бровку. Зараз, що нам потрібно, це вимотати вудлище і обов'язково порахувати, скільки в нас обертів на катушці. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. тридцять три оберта. Добре.
Ну і що ж, робимо закид. Пам'ятаємо, що відстань у нас вже коротенька. Закид робимо більш плавніший, щоб нічого ні не обірвати та не відстрілити. І рахуємо знову, яка в нас глибина. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять один. тридцять один. Тобто у проміжку між шістдесятью та тридцятью трьома обертами у нас різниця в рахунку п'ятнадцять шістнадцять. Ну, це приблизно метра три. Тобто ми маємо ближню бровку з глибиною приблизно вісім метрів, з дуже виразною такою перспективною ділянкою, де, ну, просто має бути риба. До речі, у нас трава на грузку. Це теж свідчить про те, що рибка там повинна бути. Отже, друзі, давайте підведемо підсумки з того, що ми зробили на ділянці лову, на якої начебто ми в перший раз, що б ми тут робили. На відстані шістдесят обертів у нас ідуть невеличкі бархани. Вони е, свідчать про те, що рибка там ходить. Це свідчить про те, що там якась така харчова тропа. І я б цю ділянку обрав як перспективну. Потім в нас, до речі, глибина там приблизно одинадцять-дванадцять метрів. Потім у нас йде більш такий рівний стіл. Його б я обрав би, до речі, для лову середнього підлящика, для лову плотви та різної іншої такої риби, але ні в коєму разі не карася. Потім ми підходимо до тридцяти трьох обертів, у нас починається бровка. Під цією бровкою може бути люба риба. По-перше, чому? Тому що дозволяє глибина, а глибина там приблизно сім-вісім метрів. По-друге, ця бровка поросла дресеною, а дресена – це споживчі речовини, якими харчується рибка. На самій дресенці вона поростає травичкою, рязкою, яке теж харчується риба. І це теж дуже важливо. Якби в мене була змога ловити на два вудлища сьогодні, я побрав би дві ці ділянки як дуже перспективні.
Більш дальня ділянка для лову, ну, якоїсь, можливо, бонусної риби. І ближня ділянка для більш такої системної риби, яка би давала, мабуть, частіше покльовки, але за розмірами, ну, там вже все буде залежати від того, яка принада, які насадки, як ви підійшли до годування риби, яка у вас тактика лову та стратегія лову. Ділянка поверх брови і до самого берега повністю поросла якимось, якоюсь ракушкою, там присутні якісь камінці. Я б її обрав би насамперед десь улітку, ловити невеличку плітку, ловити карасика, а саме на пікер, якесь лайтове вудлище, воно теж десь досить перспективна, глибина на відстані приблизно п'ятнадцять метрів, тут три-чотири метра, тому це була б ідеальна така літня ділянка. Ех, друзі, у нас прохолодна осінь. Не забувайте, що нам потрібно восени харчувати менш калорійним кормом, бавитись з живими компонентами. Не забувайте, що потрібно переходити по можливості на тоненькі повідці, більш маленькі гачки, не забувати мотиля. Я сподіваюся, що наш досвід з вибору ділянки лову сьогодні вам був корисний. Тому з вас обов'язково лайкоси, коментарі, підписуйтесь. Усім пока. Ну і на додаток, якщо щось комусь було незрозуміло, обов'язково напишіть це у коментарях, і ми з вами побалакаємо та зробимо наступне відео.